Вітаю, друзі! Слава Україні! Ви, напевно, неодноразово чули дуже негативні висловлювання в бік нашого ясновельможного пана гетьмана Богдана Зиновія Хмельницького, мовляв, Переяславська рада, навіть в гімні колись у нашому співалось: «Ой, Богдане ти, Богдане, славний наш гетьмане, нащо продав Україну москалям поганим». Отак українці не знають свою власну історію і користуються нав'язаними Московською імперією наративами у світогляді, підходах, в усьому. А особливо, що стосується нашого національного героя Богдана Хмельницького. Я пропоную вам поглянути в історію, аби зрозуміти, коли ж закладалися підвалини нашої сучасної модернової державності, і хто стояв у витоків, і як взагалі все це відбувалося. А відбувалося, ні, не з національно-визвольної війни, яка почалася в 1648 році, повстанням Богдана Хмельницького і так далі. Звісно ж, там передував дуже великий шар, я не кажу вже про князів Острозьких, які, власне, були князями. Князями, це був титул князя. Вони були, ну, власне, нащадками князя Володимира, Гедиміна тощо. Я вже навіть про це не кажу, що червона печатка була у князя Острозького, це друга людина в Речі Посполитій, яка володіла червоною печаткою. Ми вже це не зачіпаємо. Ось поведемо розмову тільки з цих подій. Передувала цій національно-визвольній боротьбі, як ви здогадуєтеся, 30-річна війна у Європі. І коли ми починаємо розглядати історію України у контексті всього того, що відбувалося в Європі в ті часи, тоді все розкладається по поличках, тоді все стає зрозуміло. В 1948 році помирає попередній король, і Сейм обирає Яна II Казимира. Причому частина шляхти і значна частина дуже невдоволена цим обранням, їм дуже муляє така ось показова релігійність, такий фанатичний католицизм Яна II Казимира. А в 1648 році, я нагадаю, закінчилася 30-літня війна в Європі. Тільки ось щойно закінчилася війна між католицькою унією, католицькими державами і протестантськими країнами, в яких Московія підтримувала протестантські країни, а не католицькі. Це дуже цікавий момент. Одним із ключових гравців у тій війні була Швеція і Річ Посполита. Козаки, звісно ж, воювали на боці Речі Посполитої, а московити воювали разом у одній спілці з шведами. Ви зараз зрозумієте, чому. Генералісимусом Швеції на той момент, тобто очільником всіх її військ, а згодом і королем Швеції, був Карл Густав. Це був двоюрідний брат Яна II Казимира, двоюрідний брат. І поляки хотіли, власне, запросити і його, адже у титулі всіх королів Речі Посполитої стояв також і титул короля Швеції.
Але так не відбулося, тому їм було дуже шкода, що ось королем Польщі, королем Речі Посполитої, вірніше, бо це дуже неправильно казати король Польщі, це був король Речі Посполитої, спільної країни. Так, вона називалася Жеч Посполіта обох народів, тобто литовського і польського, але все одно всі розуміли завжди, що ще був третій народ. Оцей третій неназваний народ, народ руський. Всі чудово усвідомлювали, де цей народ знаходиться. Коли потім згодом Богдан Хмельницький підписував статті, віддали Брацлавське, Київське, Чернігівське воєводство, і ще було воєводство Руське, але його поляки зажали, хоча чудово усвідомлював, що це один народ, одна нація. Прекрасно знали, де той народ живе. До того ж, народ цей був православним, він мав свою київську митрополію, він мав окреме віросповідання, окремі храми, монастирі, військо своє власне, військо запорізьке. Ось такий народ без статусу, але цей народ був, з ним мусили рахуватися. І всі чудово знали, що це за народ. На всіх картах ми бачимо або назву Русь, або назву Україна на теренах нашої нинішньої неньки, тоді як московити, власне, і підписувались московитами. Так ось, закінчується 30-річна війна, після неї Швеція виходить з неї дуже сильною воєнною країною. А Річ Посполита, власне, була дуже сильно ослаблена. Тому, зрештою, мусимо це також визнати, не лише військовий геній Богдана Хмельницького, але і технічно йому було набагато легше боротися з ослабленою Річчю Посполитою, аніж коли вона була на піці своєї сили, слави тощо. Бо до Богдана було чимало повстань, чимало боротьби за статус нації, руської нації в межах Речі Посполитої. І коли згодом, це не так багато років пройшло, Іван Виговський вже він укладав Гадяцький мир і гадяцькі статті із Реччю Посполитою, всі чудово розуміли, про що йдеться. Навіть вже побутував такий герб, де в полі Руського князівства був київський архангел Михаїл. Тобто всі прекрасно це усвідомлюють. Це не так багато років пройшло. Українці вже виборювали, вигризали власний статус. Те, що вони цей статус втратили, ну, це вже, так би мовити, наша провина, якою спритні ляхи скористалися. Але провина наша. Бо Русь, русини мали власний статус, статус королівства. І ми були королівством Русі, так воно називалося. Спочатку його понизили до рангу воєводства, а, власне, потім і взагалі втратили. Але Русь мала статус королівства і мала його, ну, майже до кінця 14-го, початку 15-го століття. Останнім був, здається, Олелько, якщо я не помиляюся, це вже 1470 роки. Потім був, як то він кажуть, престолоблюститель, це вже кінець 15 століття. Ну, а потім взагалі цей титул був скасований, хоча у титуларії угорських королів і досі стояло «Король Русі», король Русі. І коли потім розділили Польщу, то австро-угорська монархія, оскільки це було австро- і угорська монархія, в титуларії угорських королів стояв титул короля Русі, тобто це такі були претензії, що вони успадкували, значить, право на трон Руського королівства, то було відновлено, але воно називалося Королівство Галіції und Лодомерієн. Ось був титул австро-угорських імператорів, і там було чітко написано. До речі, там був князь там якийсь саксонський, наприклад, я вже зараз не пам'ятаю, князь богемський тощо. Але що стосується Галичини та Володимирії, тобто Волині, там чітко стояло Рекс, тобто король, ну там Кьонік, німецькою там Кьонік, а латиною ще цей титул, там було Рекс. Рекс Галіцієн und Лодомерієн, король Галичини і Володимирії, король. Тобто він там був король такої країни, король такої країни. Це абсолютно нормальна практика європейська тодішня, коли король, це була не якась національна тяглість в цьому, бо правили династії. Габсбурги, наприклад, посідали, <laughs> вони були і в Іспанії, вони були і в Австрії, вони були і в Польщі, зрештою, якийсь певний час. Тощо, тобто це була абсолютно нормальна практика, в цьому немає жодного приниження. Наприклад, той самий Стефан Баторій, один із видатних королів Речі Посполитої, він був волох. Тобто це були абсолютно нормальні речі. Так ось, станом на 1648 рік відгриміла 30-річна війна, королем Речі Посполитої стає Ян II Казимир, його двоюрідний брат, це Карл Густав, він генералісимус у Швеції, і в 1654 році, акурат коли відбудеться так звана Переяславська рада, він стане королем Швеції. Коли, здається, королева там була Крістіна, якщо я не помиляюся, вона зречеться престолу на його користь. Оцей Карл Густав, він стане королем Швеції. Тепер підходимо до нашого. Я зараз не буду переоповідати перебіг визвольних змагань. Це перші визвольні змагання насправді. Це перші, не в 1917 році. От якщо ми будемо правильно розташовувати цю хронологію, це були перші визвольні змагання. За Мазепи це були другі визвольні змагання. В 1917-22 році це були треті визвольні змагання. У УНУПА це були четверті визвольні змагання. І зараз п'яті, так би мовити. Тобто ми пережили з вами три республіки і два гетьманати. Так ось, про що йде мова? <clears throat> Про те, що на момент укладення Переяславської угоди, так будемо це правильно називати, з 1654 року Московія спочатку оголосила війну Речі Посполитій, адже це була головна вимога, щоб Московія оголосила війну Речі Посполитій. Вкрай вщент ослаблена Річ Посполита не могла на той момент чинити будь-який спротив цій потузі, і козаки під проводом полковника Золотаренка пішли на Литву, це, власне, сучасна Білорусь, і відвоювали майже все Велике князівство Литовське. На момент так званого Віленського перемир'я, сепаратного миру, який скасовував дію будь-яких переяславських угод, ви зараз зрозумієте, чому і як. Так ось на момент цього сепаратного Віленського перемир'я, яке уклала Московія із Польщею, бо, власне, від Речі Посполитої майже на той момент нічого не лишалося, ось подивіться, які землі були відвойовані козаками. Це, власне, вся територія колишнього Великого князівства Литовського. Все це контролював гетьман Богдан Хмельницький. Так, разом з ним йшли також і московські загони, це правда. Але головною рушійною силою все ж таки були козаки. І ця територія мала підкорятися гетьману Богдану Хмельницькому. Це творилася модерна держава. Його союз, я вже давно про це казав, з Розандою Лупул, донькою Василя Лупола, він мав привести до того, що Тиміш, він вже буде мати аристократичну кров, бо, власне, ну, Богдан Хмельницький шляхтич, але дрібний шляхтич з того погляду тих часів, як для того, щоб очолити таку величезну державу. А територія її була насправді величезною. Розцінюючи таку розстановку сил на шахівниці і бачучи величезне зростання потужності Московії і її союзника Гетьманщини, шведський ріксрод, він розцінив надати допомогу колишньому своєму супротивнику Польщі. Карл X Густав, який на той момент вже став королем, йдеться про 1655 рік, він вже став королем Швеції, і він хотів надати допомогу Польщі для того, щоб відновити її в якихось певних кордонах. Ну, натомість Польща назавжди відмовлялася на користь Швеції від Лівонії, Курляндії, Ліфляндії, тощо, тобто цього ось Балтського узбережжя. А Швеція допомагала Польщі повернути, значить, всі ці власні кордони. Але Ян Казимир цього не захотів. Він категорично не сприйняв таку позицію і відкинув пропозицію допомоги. Тоді всі польські і литовські магнати, які литовські взагалі, вони знаходилися вже у вигнанні, власне, вони почали таємні переговори про те, щоби скинути Яна II Казимира, а королем об'єднаної держави Польщі та Швеції обрати Карла X Густава. І оця потужна, потужна величезна коаліція така східноєвропейська, вона мала протистояти Ну, московицькій навалі і козакам, тобто знищити державу козаків, знищити Гетьманщину і зупинити просування інтересів Московії на захід. Тому 21 лютого 1655 року 14-тисячна шведська добре вишколена, підготовлена армія, вона вторгається в Річ Посполиту і здійснює бліцкріг з території шведської Померанії. Вона перетинає кордон Великої Польщі, так званої. Місцеві військові формування під проводом Калішського та Познанського воєвод не дають гідну їм відсіч. 24-25 липня, тобто усього через 3-4 дні, поляки зазнають поразки в битві під Уйсцем, здаються шведам. 31 липня шведи займають Познань. 2 вересня наносять нищівну поразку полякам в битві при Варшаві. 8 вересня, тобто ще через 5 днів, без бою займають Варшаву. В жовтні підходять до Кракова, куди втік Ян II Казимир до Кракова, займають Краків в жовтні, здається, 13 чи 15 числа, і Ян II Казимир втікає до австрійської Сілезії. Все, Польщі не існує. Одночасно з цим наш ясновельможний пан гетьман Богдан Хмельницький разом із допоміжними московицькими військами воєводи Шереметєва переносять військові дії на Галичину, займають всю Галичину і Волинь, підкорюють усю Литву аж до Вільни, тобто до Вільнюса. Вся територія сучасної Білорусі і частково Литви аж до самого міста Вільнюс, тодішня Вільна, займається козаками. Мало того, вони, ці території, визнають владу гетьмана. Князь Святополк Четвертинський, магнат, посилає до гетьмана Богдана Хмельницького послів і визнає його владу над собою. Населення Волині, Полісся, Поділля, Галичини, Литви, ще раз підкреслюю, вдумайтеся в це, визнає владу гетьмана Богдана Хмельницького над собою. Князь Святополк Четвертинський посилає до нього послів із просьбою про охорону. Його владу визнає Януш Радзивіл, колишній великий князь Литовський. Це, друзі, правда, ви про все це можете прочитати. Але наші історики про це геть не згадують. Ось був Богдан Хмельницький, все заключив там якісь переяславські статті. Так, москвини, звісно, погані, вони б їх порушили, але гетьман Хмельницький теж лопух, на що він їм там вірив і так далі. Тобто лопух, обдурили дурачка на чотири кулачка, як казало це пуйло. Ви геть не будете розуміти, що взагалі відбувається, яким чином вплетена всі ці події Гетьманщина, якщо ви не будете розглядати так званий шведський потоп в Польщі, бо це події, які відбувалися одночасно, відбувалися не просто паралельно, а були дуже тісно сплетені між собою. З того моменту шведи стають найбільшими союзниками Богдана Хмельницького, адже він бачить, наскільки кволу допомогу приділяє Московія в боротьбі з поляками, а шведи за бліцкріг, власне, за один місяць займають всю рештку Речі Посполитої, Польщу. Тобто одну частину тепер контролюють козаки, Богдан Хмельницький, а іншу частину контролюють шведи. Все, вони навіть взяли Варшаву і стару столицю Краків Польщі. Тобто все, Польщі, власне, вже немає. До того ж Карла X Густава поляки воліють бачити королем Польщі. Вони воліють бачити його на престолі. Все. Ян II Казимир – це король-утікач, король невдаха. Його рейтинг нульовий. Як серед дрібної шляхти, так серед магнатів тощо. Рейтинг нуль. Він програв війну з козаками, ну, він просрав країну. Ось була величезна Річ Посполита, ух, там надувала щоки, а тепер глянь, чигиринський сотник отак от пальчиком махнув, воно посипалось. І вони воліють бачити його. І Богдан Хмельницький, розуміючи, що шведський король, він не буде сунути на Київ, він не буде сунути на Брацлав, на Литву, яка вже, власне, тоді підкорялася гетьманові. Він розуміє, що вони задовільняться тим, що займуть Польщу. Йому потрібен такий союз, союз зі шведами. Але московити тут зраджують Богдана Хмельницького і зраджують своїх колишніх, ще зовсім недавно, союзників шведів по 30-річній війні. Вони зраджують, бо вони злякались. Вони злякалися зростаючої сили шведів, злякалися того, що шведи відберуть у них ті землі, які вони ще перед цим відвоювали, і також шведи стануть гарантом, запорукою існування реально незалежної держави Богдана Хмельницького, війська Запорозького низового, на той момент ще не розділеного на городове і низове. Ось військо Запорозького – це реальна держава, і москвини, які ніколи не збиралися визнавати її як за реальну державу, це були лише декларативні наміри, вони починають сепаратні переговори, сепаратний мир з поляками, так званий Віленський мир. І ось зараз ми з вами подивимося, що це був за мир.